Доброго вечора! Ми вітаємо вас на четвертій зимовій студентській республіці 2015. І спеціально для вас ми підготували перший випуск найсвіжіших новин за сьогоднішній день. Хотіли бути першими, а опинилися останніми. Студенти Полтавської державної аграрної академії разом з нашою командою першого республіканського виїхали з самого ранку, щоб першими опинитися на місці події. Та за дивних обставин автобус, який, напевне, не послухав водія, та замість того, щоб повернути праворуч, поїхав ліворуч. Але республіканці не сильно засмутилися і знайшли, чим себе зайняти.
Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, тра, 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 тра.
Після того, як всі учасники познаходили свої койки, відправилися в актову залу, де й відбулося офіційне відкриття. Доброго дня, Олег. От відразу таке запитання, і ми його задамо вам в кінці. Які ваші сподівання на цьогорічну гру?
Сподівання дуже оптимістичні. Дуже. Насправді, ті люди, які в період війни готові до змістовної дискусії і обговорюють теми, які вкрай непопулярні, але дуже необхідні нашому суспільству. Якщо є насамперед бажання, то можливість ми знайдемо.
От такі терміни, як голос і антирейтинг.
Антирейтинг.
Поясніть ще раз нашим учасникам, що це.
Голос – це нагорода, антирейтинг – це санкції. Якщо активно працюють і дійсно правильні речі говорять, змістовні, пропонують, мають свою позицію, вони нагороджуються голосами. Тобто еквівалент на виборах який? Наша тема місцеві вибори. Голос виборця. От у нас сьогодні символізує голос виборця. Еквівалент невдачі – це антирейтинг. Один із еквівалентів невдачі, але він один із самих популярних, в принципі, тому ми і застосуємо. Хто отримує найбільшу кількість голосів, той отримує владні повноваження. Тобто це буде означати, що позиція цих груп, цих команд, їхнє бачення розвитку суспільства, вирішення цієї тематики має місце. Це їхня зброя в реалії будь-якій роботі. Це буде означати, що люди їх підтримують.
Питання. Коли відпочиває оргкомітет?
Ніколи. В рамках гри ніколи. Ми до гри там місяців 3, напевно, не відпочивали. І після гри ще досить довго не будемо відпочивати. Ну так, таку відповідальність ми на себе беремо. І, шановні гравці, що тут максимально тут відіграє. От зарядіть себе наскільки ви можете. От, чи часто ви в житті себе так заряджаєте? На які там процеси? От зарядіть максимально, що є сила, що є розум, що є завзяття. А потім через 3 дні побачите перший лише результат.
Студреспубліка веде тебе та мене. Oh yeah, oh yeah, завжди будем разом, подолаємо все.
От скажіть, як ви відноситеся до такого проєкту, як «Студентська республіка», і чи готові ви взяти в свою команду, наприклад, сьогоднішніх наших переможців?
Перше, я дуже поважаю людей, які постійно вчаться і самовдосконалюються. Це, якщо можна так сказати, здорова любознательність. Вона відрізняє всіх геніїв, взагалі всіх успішних людей, які хочуть досягнути чогось. Вони завжди хочуть зробити щось краще і краще. Ну, в принципі, наша платформа, вона для цього і задумана, для того, щоб об'єднати навколо себе лідерів, людей, які хочуть змінити світ навколо себе і безпосередньо місто на краще. Тому дійсно ми обговоримо з усіма переможцями чи з учасниками те, чим ми можемо бути корисним для того, щоб дати поштовх в розвитку і чи кар'єрі цих людей, цих молодих людей.
Oh yeah, oh yeah, Студреспубліка веде тебе та мене. Oh yeah, oh yeah, завжди будем разом, подолаємо все.
А до нас у студію завітав голова молодіжного парламенту Полтавщини, експерт сімейних цінностей та експерт Зимової студентської республіки Сазонов Олександр. Доброї ночі вам, Олександре.
Доброї ночі.
Скажіть нам, будь ласка, ваші перші враження від цьогорічних учасників та від перших двох пленумів, які вже пройшли.
Ну, враження нормальне, я можу, ну, якщо порівняти з іншими студентськими республіками, я на зимовій, до речі, вперше, а останні дві студреспубліки я був на літніх. Так от, що стосується смислової частини цієї гри, то тут, ну, на мій погляд, набагато краще, тому що, ну, якось люди більше налаштовані саме на інтелектуальну роботу, а зважаючи на те, що тема – це місцеве самоврядування та вибори для них зовсім нова, тобто вони під час цієї рольової гри, ну, опановують цю тему, то я думаю, ну, на мій погляд, непогано. Ну, якби рівень нормальний, непоганий.
Ну, так порівняно ж і з літньою сюди і приїжджають для того, щоб трішки мізками своїми пошевелити, а не порозважатися.
Ну я зрозумів, що тут більше ті, які щось трошки хочуть подумати, а не тільки потусити.
І змінити.
Ну, це видно зразу.
Так. А як ви розкажете про ваших колег, які цього року приїхали?
Ну, про експертів мається.
Про експертів, так.
Ну, як, колеги нормальні, кожен має свою думку. От останній пленум мені взагалі сподобався. <laughs> Я думаю, що інші також не чекали. Приїхав новий експерт, мій давній знайомий, ми з ним розпочинали працювати. Ну, він мене, до речі, приводив в молодіжну організацію, ми з ним разом робили першу студентську республіку в Полтаві, мається на увазі в області. Так він розкритикував пух і прах, да, тому що, ну, в нього, мабуть, трошки були завищені очікування. А я все ж таки, ну, розумію, що учасникам важко розібратись в новій темі, і зусиль вони прикладають, ну, на мій погляд, нормально. Ті, хто хотять. Ну, хтось, як кажуть, там ходить, там втикає чи чай п'є, це їхня справа. Так завжди було. Не всі є лідерами, не всі потім будуть депутатами. І саме так і викристалізовуються лідери, ті, які підуть в політику, може, їм ця тема не цікава. Мається на увазі політики, вони будуть лідерами десь там в культурі, в освіті, там десь іще, там також лідери потрібні. Так що, ну, як, ну, <laughs> нормально. Не конфліктуємо, не конкуруємо. Хоча інколи, от мені дуже цікаво, коли, ну, я там консультую групи, там, да, десь свою якусь думку висловлю, і потім бачу ж це на слайдах, да, що вони послухали, да, сприйняли, і потім цю думку, по суті, мою розносять пух і прах. Там, ну, це дуже цікаво слухати.
Ми вам дуже вдячні, Олександр, що знайшли хвилинку до нас завітати. Ну а, шановні учасники, республіканці, до вашої уваги наша рубрика «Що ж ми їмо?».
Доброго дня.
Доброго.
Можна з вами познайомитись?
Так.
Ну, я не в плані якихось відносин, а просто як учасник до учасника.
Ну і так можна.
Як вас звати?
Богдан.
Мене також Богдан.
Дуже приємно.
Мені також дуже приємно. Скажіть, як вам смакує наша їжа?
Знаєте, дуже добре, але холодно.
А чому холодно?
Ну, Слизько дуже довго все нам розповідав.
Так, можливо, це зима просто.
Я гадаю, що це не зима, це слизько.
Холодно. Я згоден з вами. Ми йому перекажемо, а ми можемо зробити якийсь страйк проти нього?
Можемо забастовку зробити. Можемо.
Можемо не їсти, так?
Ні,
Не, на первый пленум никто не идет.
давайте ждать, поки не підігріється, бо на пленум не будемо йти.
Добре, ви як головний цим і займетесь, так?
Добре, добре.
А, ну неплохо, мне понравилось. Лучше, чем в прошлом году. Но вот если бы некоторые меньше говорили.
Краще, так? Да? Так ви також вважаєте, що Слизько Олег в усьому винний?
Та Слизько вийде, його.
Да.
Ось, знімайте його.
От скажи, як ти сьогоднішня наша вечеря? Бо як я бачу, сьогодні вечором вже подали теплу їжу, не холодну, не зимову.
Ну да, ну з вечері, мабуть, зробили висновки з тим, що треба подавати, як прийдуть уже студенти чи учасники цього, а не до того, як прийдуть.
Так, ми ж приходимо і чекаємо тоді, поки рознесемо один одному.
Ну, зате вона тепла.
Ну а зараз екстрене повідомлення, яке щойно надійшло до нашої редакції.
Доброго дня! Я директор Першого республіканського банку. Ховаю для наших молодих активістів гроші, за які ви можете придбати голоси.
А це були останні новини на сьогодні. До зустрічі завтра!